Доброго часу, друзі, глядачі та мандрівники Ютубом. Ви на каналі Південний Пошук і я, Олександр. Так, для тих, хто не знає, то нагадаю, наш канал присвячений різним цікавим, ретро, колекційним, як сучасним, так і вінтажним речам. І шукаємо ми то все на різних інтернет-платформах, як то України, так і за кордоном. І сьогодні до мене прилетіла чергова посилка з Японії, і вона повна, повна восьмибітних оригінальних картриджів Famicom. Тож, друзі, запрошую до розпаковки. Ретро-ігрова спільнота, вам це має сподобатись.
Так, наша посилочка на столі, зараз будемо її вскривати. Вага у неї два з половиною кілограми, і тут у нас має бути цілих сорок картриджів. Так, о. Відкриємо її позаду, бо тут, бачите, такі заклейки у них все. Я думаю, різниці немає, все рівно ми всі їх дістанемо. сорок картриджів, сорок оригінальних картриджів на Famicom. Так. Ось вони ось так виглядають. Так, по одному, чи як їх діставати, чи вони кучками, мабуть, кучками такі, да. Так, значить, коробочку я відставляю. І сюди буду тільки діставати отакими пакуночками. Ну що ж, погнали. Дивіться, в цьому відео ми їх тільки розпакуємо і подивимось. А вже перевірку. Перевірку я зніму окреме відео. Скоріш за все, в середу його випущу. Ну, ви самі розумієте, сорок картриджів, сорок це на кожен картридж там, ну, по дві-три хвилини, це вже відео буде на півтори години. Тож ми тільки подивимось, що тут воно, як вони прийшли. А кому буде цікаво, вже які там ігри, які працюють картриджі, які ні, то буде окреме відео. Тож підписуйтесь, хто не підписаний. Буде анонсик. І там будемо перевіряти. Ну і погнали, будемо по одному дивитись. О! Є. Ось це гарний картридж. Нікетсу. В гарному стані. До речі, хочу сказати, що я якби вже і не збирався отак, отак купою е, лоти такі з картриджами замовляти, але от побачив його, і була дуже гарна така ціна, і моя барахольна душа не витримала, і я поставив ставку і виграв. Бо я хотів такі вже більш, як от, можливо, хто бачив минуле відео, такі комплектні, колекційні, але тут половина було гарних картриджів, тому, ну, не витримав. І так, Нікетсу. Класна гра, це броділка у нас. Класний стан, наліпки, все на місці. Бейсболи. О, а тепер у мене, опа, Бейсболи. Так, ну і тепер в мене буде багатенько бейсболів. Це бейсбол від Namco. Якщо раніше мені вони майже не траплялись, був тільки один повнокомплектний картридж, то тут їх, здається, штук п'ять. Ну, що ж, будемо вчитись грати в бейсбол. Ось одразу ще один бейсбольчик. Це вже від Konami вісімдесят дев'ятого року. Слухайте, як завжди, наліпки, все на місці, все класно. Так, ще один картридж від Namco. Sky Kid. Так, верхня наліпка трішки пошкоджена. Ага, і тут якесь, якась зелена слизь. Так, ось що це така за гра. Не знаю, такої не бачив. Від Konami. Прикольно. Але ось задник неї не прикольний, бачите, пошкоджений. Але буде цікаво подивитися, що за гра. Так. Ось такий рожевий. Ой. Від Hudson Soft дев'яносто другого року. Слухайте, я забув, як називається, але у Доброго Денчика я таки бачив. У нього були такі картриджі. О, автограф від японців. Так. Ось це схоже на маджонг. Ну що ж, куди ж без маджонгу від Konami. Ну так, якщо ось цей японець в руках тримає таку кісточку, то це, скоріш за все, маджонг. Так. Другий пакуночок. сорок каріків. Ух. Ну, побачимо, тут по, от по фото, по картинкам я то не всі ігри знаю. Так, я вгадав, ну, може, штук там, та менше половини, можливо, штук десять. І так подивився, що, ну, типу, нормально, можна брати. Так. О, є у нас ось такі каріки. Це взагалі дуже цікаво від Taito, тому що Taito Corporation, дивіться, який форм-фактор прикольний. Місце під батарейку, мабуть, гра з батарейкою. Тому що тут взагалі нема наліпки. Це буде... Так, а що там у нас тут? Щось там деренчить. Ага. Є, є відламане, ну, блін. Але тим більш буде цікавіше подивитись, що тут взагалі за гра. Так. Ось таке у нас. Не знаю, на якесь кунг-фу схоже. Картинка. Бордовий карік. Бейсбол від Jaleco.
До речі, дуже гарний стан. Made in Japan. Всі наліпки. От бейсболи японці хоч люблять, але вони їх, мабуть, і не юзають. Так. Капітан Цубасу. Класна гра. Був у мене вже такий карік. Але цей щось такий, наче й не подертий, але якийсь залапаний. У мене був в кращому, в кращому стані. Так. Ще один ноунейм чорний. Ой, тут взагалі з усіх сторін. Ну, прикольненько. Будемо на перевірочки дивитися, що там у нас. Так, бордові каріки. Ох, це вісімдесят сьомий рік від Технос. І здається мені, що це також гра з серії Нікетсу. Тільки, тільки тут інша отака обгортка. Але будемо перевіряти, я не впевнений. Так. Ось такі два милих хлопчики. Бібоп. Бібоп High School. Цікаво, не знаю такої гри. Є. Далі. О, друзі, а ось це скарб. Оце скарб. Ось це колекційний скарб. Зараз, зараз будемо його відкривати. Це прям те, що я дуже-дуже чекав і хотів потримати, подивитись. О! Ось він, Double Dragon, Double Dragon три. Культова, культова гра. І тут вона має бути в повній комплектації. Я дуже обожнюю ось такі повнокомплектні картриджі з коробочками, з мануалами. І це має бути Double Dragon в повному, в повному комплекті. Так, обережно. Ну, коробочка, як бачите, має загини, так, ну, скільки ж років. Made in Japan. Ось ця картинка була у нас на піратці постійно. Ну що, давайте поглянемо. Ой. Клас. Мануал. Мануал навіть. Ага, тут і картридж. Ой-ой-ой. Так, а холдер, а холдер у нас пошкоджений. Блін, дуже шкода. Не знаю, доведеться, мабуть, шукати з якогось іншого, щоб докомплектувати. Ну це ж зовсім не, не, не круто. Це зовсім холдер, вважайте, що нема. Так.
Мануал. Цікаво, чому він зроблений справа наліво. <laughs> Ну так. До речі, ну, ну так. Він справа наліво. О, прикол. Слухайте, мануал зроблений як комікс. Взагалі клас, ніколи такого не бачив. Ну і сам карік, друзі. Дивіться, який стан. Та ти шо? Наліпка, все на місці, не залатаний. Гарненький. Ну, все, клас. Єдине, що не пощастило, звісно, з холдером, бо він повністю, що я не маю, але то можна буде знайти заміну. Ну, по-любому, в мене буде ще одна посилочка з каріками, або десь подивлюсь зі старих, що приходили. Та, в принципі, навіть на тому же Аліку можна сам холдер замовити. А так то мануал, сам картридж, все дуже класний стан. Да, і коробочка також. дев'яносто перший рік. Стан досить добрий. Є, оце те, що я, можна сказати, найбільше чекав з цієї посилки, саме цю гру. Ну, це з тих, що мені відомі. Так, а у нас ще один далі пакуночок. Ой. Так, і погнали. Ось, від Jaleco. Formation Z. Е, ніякої пропаганди і до Кацапстану це не має ніякого відношення. Це гра про роботів гандамів. Е, Dragon Quest був у мене такий картридж. Jaleco Ex... Exerion. Так, ну це якийсь шмапчик, мені здається. Слухайте, теж гарний стан. Дуже круто, от ми продовжимо досліджувати різні форм-фактори від різних фірм, оригінальних картриджів. Ось Немкот, Драуга. Можливо, хто бачив минулий, минулу розпаковку з Японії, у мене така друга була, але повнокомплектна. Хто не бачив, подивіться, будь ласка. Була повнокомплектна в коробочці з мануалом. Так, тут немає тільки задньої наліпки. Верхня є. Так, йдемо далі.
Про реслінг. О, на жаль, на жаль, це не той реслінг, що мій улюблений. Мій улюблений був не від Немко, а від Текмо. То крутезний реслінг, і я думаю, він мені в скорому часі приїде, тоді я вам його покажу. А це я бачив. Я бачив Доброго Денчика. Добрий Денчик, привіт тобі. До речі, друзі, можливо, хто не знає. Добрий Денчик — це також гарний канал по ретро-іграм. І там просто велетенські розпаковки з Японії. Тож підписуйтесь, посилання залишу. Так, сумо. Оце білий карік, це сумо. Варпмен. До речі, також дуже прикольна гра. Стан каріка чудовий від Немкот. Так, далі окремо. Що це у нас? Прям один картридж окремо запакували. Що ж це у нас за гра така? Може, якийсь раритет? Прикольний такий колір. Я не знаю, як вам на камері видно, такий фіолетовий. А, ну так. Це супер гра, бейсбол. <laughs> Так, ну що ж. Бейсбол так бейсбол. Так. Наступний пакуночок. І дістаємо. Опа. О, Йошик. Так, це, здається, дев'яносто другий рік. Йошик, це, мені здається, яйця Йоши. <laughs> Вон так. Саме так вона і має називатись. Це воно схоже на Доктор Маріо, але там в головних ролях Йошик. Так, ще один ноунейм. Ну. Так прям цікаво, вдруг, вдруг тут якийсь раритет. Опа, ще один Нікетсу. Так, а що ж це, доджбол чи ні? Бо, здається, в мене такий вже був. Слухайте, гарний стан. Нікетсу це добре. Алекс, привіт, це тобі під замовлення. Так, а тут у нас, якщо я не помиляюсь, це Донкі Конг. Ай, шкода, шкода. Ну, бачите, отакими лотами великими, так, у, у людей, коли береш, то є картриджі от пострадавші, так. Ось, о, дивіться. Томіленд. Такий він залапаний, видно, що його, його використовували, ним грали.
Це, бачите, із сорока картриджів, ну от половина мають такі значні дефекти. Але дефекти, ну, тільки ззовні. Так. Що це у нас таке? Діздут. Діздут два, ух ти. Не знаю такого від Namco. Коли в магазинах з Японії береш, то там все ж таки стан покраще. О! Від Bandai тепер отакий форм-фактор. Це у нас гра Джіджі но Кітаро. В мене було. А, так, в мене вона і є навіть. А це друга частина. Так, а де ж вона в мене, здається? Здається, здається. О, так, ось. Ось перша частина, також Bandai зелененька. А це друга про дівчинку. До речі, досить непогана гра. Клас, будемо перевіряти. Цікаво. Цікаво, що там. Схожа вона на першу чи ні. Так. Ще один пакунок. Цього разу картриджами я затарився по повній, скажу я вам так. Хоча в мене вже буде ще і наступна посилка, вже буду анонси спойлерить, ну але там будуть знову ж таки такі вибрані ігри, так можу сказати, от повнокомплектні і різні дуже крутезні. Так, Super Tennis. Минулої посилки в мене також був такий картридж, але він був комплектний в коробочці. А цей голенький, але стан гарний. Це вже класно. Так, червоненький. Що у нас тут? Хопа. О, Bomber King. Класна гра. Це із серії про Бомбермена. Це якась як пізніша версія йде. Реально досить непоганий. О! Так. І ось він, Double Dragon. Double Dragon перший. Так, цей карик я теж чекав. І стан у нього гарний. Наліпки всі на місці, ніяких підписів, ніяких подертостей. Так. І тепер у мене буде повнокомплектний Double Dragon три і оригінальний Double Dragon один. Клас. Це взагалі. Опа, далі. Сокер, сокер, стандартний сокер. Не будемо на ньому довго. Так. О, Bomb Jack. Здається, Mighty Bomb Jack. Щось знайоме, але саму гру не пам'ятаю. Це треба чекати вже перевірки. Так. Бейсбол. Бейсбол вісімдесят дев'ятого, а здається, вже такий і був навіть. Ну, дубль.
Так, і ось такий блакитний у нас. Що у нас тут? Nuts і Milk від Hudson. вісімдесят четвертий рік. Прикольно. Так, друзі. Все. Ось останні два картриджі. Розпаковуємо їх на фіналочку. Ну, як бачите, це такий збірний лот з купою картриджів. І останні у нас йдуть. Це знов таки Нікетсу. Такий вже, де він тут був, так, самий перший, здається. А, ну так, так, ось він, але бачите, на жаль, на жаль, на жаль, тут вигорівша наліпка. Ось бачите, як, як прям відрізняється. А позаду все нормально. Ну, хоча, хоча тут залапано, тут стан, звісно, гірше. Оцей Нікетсу гарний. Так. І фінальний на сьогодні, в сьогоднішньому відео. Хопа! Це знов Нікетсу і це футбол. Ух ти, і дуже в класному стані. Ну що ж, от з Нікетсу Дабл Драгонами мені реально пощастило. Що я тут можу сказати? Так, друзі, ось така була коробка з каріками. Ось ми їх розпакували. Кому було цікаво, велике дякую за вашу підтримку, за ваші перегляди. А хто хоче побачити, чи працюють ці картриджі, які тут ігри на невідомих картриджах, то буде окреме відео, я, скоріш за все, його виставлю в середу. Тож, друзі, всім вам повну хату антикваріату, миру, добра, любові і до зустрічі!